Ще трошки і вже повністю дозріють черешні сорту Мелітопольська крупноплідна. Сорт української селекції, самоплідний, характеризується високою врожайністю і стабільною, головне. З мінусів це розтріскування плодів в період дощів. Якщо вони під час дозрівання попадають дощі, то зазвичай велика частина плодів страдає від розтріскування. Але я думаю, що це ідеальний сорт для дачників, тому що ми маємо стабільну урожайність. Ось дерева, до речі, щеплені на сіянці антипки. Середньоросла підщепа для черешні, невибаглива в догляді до ґрунтів. Черешня взагалі це порівняно з іншими культурами невибаглива культура. От всім рекомендуємо даний сорт. Подивіться, гілки просто гнуться від урожаю, незважаючи на екстремальні весняні заморозки.